My head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you could feel the same. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away to the morning light. Can I give you all my love till we dance the night away? Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. Can we give you all my love, all my love, all my love? Yeah, yeah. Can we give you?
Добрий-добрий ранок всім! Вітаю вас на своєму ігровому каналі. З вами український містер Сонібой. Сьогодні катосимо, як завжди, онлайн гоночка Б. Юрій, Юрій, хай! Юрчик, привіт! Радий тебе, дуже радий тебе бачить.
Good in the morning light, reflections in my mind.
Запрошую до головного екрану і полетіли.
Missing the fights, I don't care if I'm right, let's just buy.
Подивимося, що в нас там робиться. Так, спорт. Гонка Б. Так, по рейтингу ще раз треба передивитися, що в мене за цифри. У мене ще це. Блін, почти середина. От щоб приїжджати у восьмеру, можна довбать, довбать, довбать і хоча б на цьому тижні оставатися на одному і тому <laughs> самому плаву, хоча би. Юрчик, що за автомобіль надо брати? Пиши. Я подивлюсь, може він у гаражі є, чи його треба в оренду брати, не знаю. Субаро, не Субаро. БРЗшка. Все зрозумів. Сюди. А ти теж на БРЗ насипав, Юра? Чи ні? Так. <clears throat> А тут є БРЗ?
Юра, БРЗ то, наверно, в гонки С, тут ВРХ. Чи я її просто не бачу? Гонка С. Сахара? А коли вона починається? Через 23 хвилини. Сахара всю неділю, окей. Так, сюди. Да-да, все чітко. Так, це WRX. А де б ось БРЗшка? Сюди. Раз. Бляха, муха, не те нажав. Стоп, а чого воно так постійно? БРЗ, та я його куплю, якщо на то пошло. Шановні, всім добрий ранок, будь ласка, прожимайте лайкоси, залітайте в чат, хто не підписався, підписуйтесь, оставайтеся з нами в нашій двіжухі. Спілкуємось в чаті, слухаємо музончик. Так, Юра пише, БРЗ вона слабка по прямяку. Але... Ого, що це таке? <clears throat> Що то лагануло. Вчора обнова прийшла на ці всі стрімерські діла, то, блін, пообновляв усі проги. І що то? Вона слабка по прямику, але повороти ідеал. Да-да, у цих субарях виворот руля чіткий. Аматор, привіт! Привіт, Руслан. А на педалі коли камеру буде? Не буде. Не буде, я подумав. <clears throat> Я там І в шльопанцях сижу, і, короче, така, ну, якось, я не знаю, як воно буде виглядати, да? На педалі ставлять, може, ті, хто там в кросах сидить чи ще щось. А я ж у домашній обстановці, мені по кайфу в тапках. Та і темно під столом, надо мудрувати якесь освітлення, і я не знаю, чи надо на педалі, от не знаю. Я мог би оцю камеру убрати. Нижню. З правого угла нижню і поставить на педалі. Так, БРЦ, щоб я хоч не забув, як вона називається. Так, Субара, я даже не знаю, куда це надо. Сюда, наверное. VRX, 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 BR. 5 VRX, де ось ця коляска. Пам. А яка розцветка? Тут одна. Питають, хочеш сісти за руль? Да, давай сюда. Раз. Щас, щас, щас ми цю коляску подженем под себе. Так, бляха, де ж це воно? Блін, не туда, не туда, не туда зайшов.
Коротше, мені здається, що зараз буде відставати звук і, скоріше всього, придеться перезапускати стрім. Бо мене лагануло OBS, ё-моё. Зараз треба взяти бігом і проїхати. Це добре, що хоч 16 хвилин є. Слухайте, а що це за хрень? Я ж, блядь, цю ліврею надів. Не понимаю. Чи її по якоїсь причині не можна загрузити? Да, вроде бы отстає звук. А, применить стиль надо было, наверное, нажать. Так, зараз головна фішка, щоб не лагав звук. В ігрі, маю на увазі.
Ну, якщо що, 14 хвилин ще є, я то можу перезапустити. Гоночные жорсткі, да. Так, а на що надо менять? А, только на жорсткі. Або можна не менять, да? Все, лагає звук, пацани. Зараз перезаходимо швидесенько через 2